Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. І сьогодні буде трошки такий формат, не такий, як завжди, так? Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, і я в цьому відео покажу вам результат роботи за два тижні. З четвертого серпня по сімнадцяте серпня. Чому саме так? Тому що ми їздили в маленьку відпустку, так, там не було часу, не було як так знімати, було незручно знімати там відео, робити якісь включення. О, а потім, коли ми повернулися додому, ми похворіли. І теж якось хворою не хотілося з'являтися, так, розповідати щось таким хриплим голосом. Тому я вирішила об'єднати ці два тижні і випустити одне відео. Е, так, е, в цьому відео ви побачите все те, чим я займалася ці е, три, е, ці два тижні. Так, почнемо ми ось цієї краси. Це прикраса «Борщівський язичок». Відео по її виготовленню в мене є на каналі. Якщо ви не бачили, то я посилання залишу, зараз воно висвітиться вам у верхньому куточку, так, на екранчику. Перейдіть, будь ласка, подивіться. Дуже легко робиться ця прикраса, нічого складного немає. Е, так, розкажу вам трошки більш детальніше. В минулому відео ми закінчили на тому, що я сказала, що в мене, ну, не вистачило в мене бісеру, також цього дрібненького. Я його дозамовила, і на вихідних я займалася цією прикрасою і монтувала для вас відео. Прикраса ця, цей борщівський язичок, можна його одягати не тільки під вишиту сорочку, так, а і під саму звичайнішеньку футболку чи якийсь топ, дуже класно виглядає. Ми як були в цьому міні-відпочинку, так міні-відпустці, то я його брала з собою і просто під топ так одягала, і дуже класно виглядає, дуже доповнює ваш образ. Також можна навіть і якщо якийсь вечірній образ у вас, теж можна одягнути і буде класно. Покажу поближче, бо може не всі бачили те відео. Так, ще раз повторюсь, якщо ви не бачили, перейдіть, подивіться, там все детально я розповідаю, як я роблю цю прикрасу. Так, з собою відпусточку цю, ну як відпустку, міні-подорож, там ми були два-три дні. Е-е, я брала свою уставку, так, свою сорочку. І ось в мене завершено дві уставки. Повністю дві уставочки в мене готові. Нічого такого розповідати я не буду про цю уставку. Вона ідентична тій попередній, так, повністю вони однакові.
О, тут навіть я й не робила віддзеркалювання, бо вони повністю ідентичні йдуть, так що тут навіть не потрібно віддзеркалення, бо воно вишивається, ну, одним кольором, так, і взагалі ніякого віддзеркалення тут для неї не потрібно. Класна ця сорочка, уставка ця класна, і навіть це я довишивала так, цю другу уставку, і мені здається, було б дуже класно навіть на якусь таку весільну сорочку е, так, м, використати, бо вона в таких білих кольорах, світлих, так, і якщо придивитись, то воно дуже класно, класно виглядає. Ще раз вам покажу. Супер, подобається, я задоволена. Я їх не прасувала, не прала, нічого цього я з уставками ще своїми не робила. Я їх поки відкладу, так, до того моменту, поки в мене буде вишита повністю вся сорочка. О, і потім я оброблю краї, і вже потім перед зшиванням я поперу, так, і попрасую тканинку. Поки я з нею робити нічого не буду, просто відкладу в конвертик і хай чекає свого часу. Наступна роботка, якою я займалася, це були ось мої квіткові метелики. Так, і я вам покажу, що в мене вийшло. Ось в мене повністю готова вишита робота з бекстічем, попрана, попрасована. Так, ці бумажечки я заберу. Ось ще одна залишилася схемка. Так, я тут переробила надпис, так. Ось тут, як ви бачите, ось такий надпис. Звичайно, цей надпис виглядає красивіше, так, бо тут більш щільніша вишивка, і вона так яскравіше виглядає, але я подумала, навіщо мені писати те, що не несе для мене ніякого сенсу. А от вітаю, це українське слово, так і буде воно зустрічати моїх гостей. І я думаю, в принципі, вийшло непогано, так би мовити. Так, розкажу, що тут по цій вишивці. Минулого разу, так, коли в мене було включення, минулий рукодільний щоденник, в мене було вишито якраз ось половинка, рівно половинка, тільки хрестик. І, як ви бачите, я вже все завершила, бек, все повністю. Рамка ця вишивається хрестиком у дві нитки і бек в одну нитку. Оці дрібненькі метелики ось тут теж в дві нитки. Я тут додала, трошки більше вишила. Я вишила ось ці ось три метелики, так. Тут їх не було. І були тільки ось цей ось один і ось цих ось чотири, так. Метелики вишиваються хрестиком у дві нитки, в одну нитку, хрестиком в одну нитку вишивається, тільки білий колір хрестиком в дві нитки, і ось тут є бленд хрестиком у дві нитки. Сподобався мені цей ефект метеликів, вони такі мовби напівпрозорі.
Так що доволі така цікава роботка. Буду оформляти її в білу рамку, в біле серденько. Так, поміряємо зараз, яка вийшла роботка, бо я її не міряла. Так, двадцять, двадцять шість сантиметрів, ну, двадцять п'ять з половиною. Так, двадцять п'ять з половиною. І ось тут, ось так ось візьмемо двадцять, дев'ятнадцять і три, ну, двадцять, дев'ятнадцять і вісім, ну, хай двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів. В схемі у нас сказано, що розмір повинен бути двадцять шість на двадцять сантиметрів. В принципі, так і є. Так, тканинка трошки сіла, небагато. О, так що класна робота. Ще раз повторю, подобається, легко йшла. Покажу вам залишок ниточок, який залишився. Небагато, мабуть, це третина ниточок залишилася, так. Але я скажу по-чесному, що я їх не економила, вишивала. Де можна було, я робила маленькі протяжечки. Ниточки класні, ниточки Д М С, гарно, легко йдуть. Але була одна вже проблема, під самий кінець у мене чомусь на цій тканині дуже затупилася голка. Спочатку вона йшла дуже класно. Саме от коли я вишивала вже ножнички, де ось ці ось метелики, так, вона в мене дуже сильно почала тупитися через те, що тут же ж канва, і я е, оці от хрестики, як коли кріпила ниточку, так багато разів проколювала канву, так, і через те вона ниточку саму проколювала. І через те, я думаю, голочка затупилася, хоча я її так сильно любила, але, мабуть, прийдеться її вже викидати в смітничок, так, здавати на утилізацію, бо більше нею вишивати не, не можна буде. Три фініші, готова прикраса, дві уставки готові, це взагалі супер. О, і ще й мій ось ця от робота завершена. Хоча я насправді скажу, я не планувала її завершувати. Я планувала вишити, ну, дошити ось так, це просто серденько, а потім вже на наступному тижні дошивати, ну, бек і ось все інше. Зараз я вам вставлю кадри трошки нашого відпочинку. Ми їздили в сусіднє місце, недалеко, півтора години їзди. Так, ми їздили з нашими ну, китайськими батьками, і ми там були в дуже красивому такому, мовби, як зроблено під старовину, в китайському стилі, таке міні-містечко. І я там знімала відео, і там денні кадри будуть, нічні, так взагалі все гарно підсвічується, так, дуже, дуже красиво. Так, ставлю, ви подивитесь і також насолодитесь цією красою. На цьому я вже буду закінчувати. Дякую вам за перегляд мого відео. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам подобається це відео.
То обов'язково напишіть коментар, що вам сподобалось. Якщо вам щось не сподобалось, теж напишіть. Читаючи ваші коментарі, я буду робити свій канал кращим, буду читати і відповідати. А вам бажаю хороших вихідних, як завжди, сонячної погоди, і щоб у вас був позитивний гарний настрій, і все у вас було добре. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні! З Україною в серці!